Значить, всі рухи, які пов'язані з пересуванням з території України до території, яка зараз контролюється бойовиками, і в зворотньому напрямку, перш за все, це робиться через, посилюється контроль, робиться це через те, що дуже висока ймовірність потрапляння сюди під виглядом місцевих мешканців диверсійних груп. Зараз дуже висока розвідувальна диверсійна робота проводиться, велика небезпека, і тому було прийнято рішення для посилення контролю і убезпечення мирних громадян від діяльності диверсійних підривних груп, зробити тимчасове перекриття шляхів з окупованої території на територію, яка контролюється українською владою. Ця міра, вона є тимчасовою, вона не буде постійно в такому режимі знаходитися. І тому також серед місцевого населення проводиться робота, щоб люди могли зрозуміти ситуацію, тому що зараз дуже велика небезпека, особливо в тому режимі, в якому ми зараз знаходимося, практично кожного дня десь якісь диверсії відбуваються. Ви знаєте, ви читаєте, є факти, вони оприлюднюються нашими правоохоронцями, і просимо з розумінням до цього поставитися, тому що питання безпеки наших громадян – це питання номер один.